В нашім серці є мелодія, в нашім серці є хвала, в нашім серці є подяка за дар вашого життя. Многі літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. А якщо гроза настане, що спинити вас путі, то нехай Христос із вами завжди йтиме у житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Хай Ісус вам помагає кожен день і кожен час, і повсюди буде з вами Матір Божа й ангел ваш. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі, хай вам завжди світить сонечко, буде спокій у душі. Зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.